Панове, це купець. Коротше, я це відео роблю, додивіться його до кінця, дуже важливе відео. Яка ж бляха-муха різниця? Я закинув відео в TikTok, хто дивиться за моїм TikTok, той бачив. Ну і в Фейсбуці, тут в Ютубі теж воно проскакує. Коротше, значить, роблю велике, розгорнуте, трошки більше відео. Яка ж в баню різниця? Мені всі кажуть, яка різниця, та яка різниця, став парафін, не парафін, все одно бджоли тягнуть. Яка різниця? Ви, блін, всі великі спеціалісти, 30 років стажу, блін, 50 років з бджолами, як ви мені там кажете, один наперед другого. Та я 30 років з бджолами, да я все знаю. Що ви, блін, знаєте, якщо ви не знаєте елементарних речей? Вже просто накипіло, буде емоційне відео. Значить, дивіться, ви мені там всі пишете. Саме більше ненавиджу цю фразу, яку тут почали всі цей, яке продаєте, таке ми й купляємо. Значить, або яке продаєте, таке ми вам назад приносимо, здаємо. Ви ось того трошки, ну не знаю, знову ж таки, мене просто кипить. Значить, дивіться, не яке продаємо. Понятно, що ринок насичений різною якістю вощини. Понятно, це логічно. Но я вже другий рік рекламую хорошу вощину, якісну вощину, єдину в Україні вощину, яка відома мені, яка є чиста, яка є якісно виготовлена, яка єдина в Україні вощина, яка відповідає всім стандартам ДСТУ, які прописані от в цьому ДСТУ. Де це ДСТУ, блін? Ось в цьому ДСТУ прописано, значить, ДСТУ 71 72 2010. Воно ж написано для когось, да? Воно ж для когось написано, це ДСТУ. Якщо там відкрити ДСТУ, там пише, що листок вощини має важити 75-76 грам. Здається так. Колір вощини повинен бути жовтий, насичено жовтий колір, світло-жовтий. Вощина має бути виконана 100% з бджолиного воску. Допускається відхилення по масі плюс-мінус 2% на пачку. На пачку 5 кг. Розумієте? І там ще дуже багато є цих всяких моментів, але наскільки наші виробники нехтують правилами, які встановлені державою, а потім кажуть, да в нас хреновий ринок, да в нас те хренове, да в нас те хренове, та ви бабки всі хочете косити, блін. Розумієте? Бабки всі один наперед другого хочете косити. Хочете сказати, що я не правий? Тим паче, якщо мене хтось з виробників дивиться. Я розумію, що є виробники, які просто не мають технології для того, щоб це очистити. Якщо немає такої у вас технології, значить її треба привести на виробництво, знайти, придумати, вдосконалити. Для того існує наука. І є в нас такі речі в Україні на сьогоднішній день, є, які розгорнуті до цього. Тільки треба їхати, треба купляти, ну треба вложувати гроші, понятно. А ви, блін, поставили собі станка, бляха-муха, чуть ли не стиральної машинки і крутите ту вощину. А потім та вощина виходить на пасіки, не знезаражена. І половину пасік в районі гнильцем хворі, бо вощину, блін, таку закупили, розумієте? Я вже бачив такі ситуації. І це взагалі не весело.
І коли пишете там в коментарях, що ви продаєте, те ми вам здаємо. Ви розумієте, що це маразм? Чому? Тому що, от, дивіться, є, продається хороша вощина, але вона стоїть 400 гривень кілограм. 400 гривень кілограм коштує. Оця вощина, от, по 300, там по 340, ця вощина по 340, ця, здається, по 350, якщо я не помиляюся. Нема в мене ж тут одного екземпляра вощини, самої дерьмової, яка є в Україні, то там щось по 290 чуть ли не її продають, блін. Чи по 300, щось там таке. І добре ви знаєте, про кого я кажу, розумієте? Але ви ж кажете, що що ви продаєте, те ми вам здаємо. Ті люди, які до мене сюди ходять, я вам зараз покажу, хто тут до мене ходить, розумієте? Маса людей, яка до мене ходить. Все ж ведеться, все облікується. Не просто облікується, а кодується. Тому що я кодую людей, які до мене приходять. Дивіться, є, бачите, списки. Бачите, списки є. Є, далі продовжується. Є списки ще й в іншому журналі, розумієте? Це недавні списки. І кожна людина отримує порядковий номер. Від 1 до... Скільки це у нас є? До 100, 102. До 102 людей. Тобто людина закріплена за одним порядковим номером. І 102 особи вже в нас тут здало віск, які здали його вперше і продовжують здавати. І часто тут попадаються, продовжуються одні ті самі номера. 35, 35, 35, 36, 36, 36. Тобто людина ходить постійно. І, як правило, коли людина до мене приходила самі перші рази, то той віск просто бажав кращого, просто бажав кращого. І я коли бачив цей віск, я просто задавав питання, якою вощиною ви до цього користувалися? Якою вощиною? Та що, яку сюди везуть, такою ми користувалися, розумієте? Кажу, ну так беріть тепер в нас. При цьому вигідніші в нас умови обміну. Я пішов по місцевих точках, де там продають вощину, і вони продають всі 20% і плюс доплата. Ти приносиш кілограм воску, тобі з кілограма воску списують 20%. І мало того всього, вони ще доплату 35 гривень тут у нас місцева, розумієте? В моєму магазині виключно 20% списується, ніяких 35 гривень доплати не беру. Для чого її брати ту доплату? Там і так нормально заробляється. Навіть якби там, не знаю, колихнувся ринок, пішов туди, пішов сюди, заробітку немає, чи там дуже маленький заробіток, це теж важливо, коли ви бізнесом займаєтесь. Треба розуміти, я просто збільшив без списання, для того, щоб люди могли приходити до нас без грошей і залишати нам свій віск. І в обмін отримати якісну вощину. Розумієте? Но є дуже багато людей, Є дуже багато людей, які приносять мені говно. І при цьому вони беруть оту пачку вощини, там принюхуються, розумієте? Щось там придивляються, та щось воно не так лежить, та щось листочок кривоватий, розумієте? Та щось, бляха, у вас не так запаковано. Я в цей момент беру віск, кажу, дивіться, що ви мені принесли? Ви мені кусок говна принесли. Якщо зараз брати, порівнювати оту якість воску, яка в вощині, і те, що ви мені принесли. Розумієте, був у мене такий один випадок. І це просто нікому на голову навіть не налазить. Як таке відношення може бути? Я пішов здавати віск, щоб спеціально поміняти. Тут по місцевих точках там по пару кілограм. Та мені кажуть, там в мене, я взяв самий лучший віск, який був. Забрусний, чітко, все. І то та продавщиця бере, та щось ти тут знизу мало пошкрабав. Перешкрабуйте, кажу, беріть. Ні, кажу, спишіть тих 100 грам, якщо вам в горлі стоїть. Розумієте? А одна взагалі, бляха-муха, наважила мені, каже, доплату поки що не плати, зараз вдруг я тобі переважу. Думаю, в чому ж прикол переважування? Я ж кажу вам, я ж тільки за воск повинен заплатити. І тут вона мені ложить, там в мене мало бути умовно 2 кілограма вощини, а вона ложить 2 кілограма 40 грам. 2 кілограма 40, каже, треба за 40 грам ще доплатити. Кажу, не смішіть, заберіть той листок, бляха, я пішов, розумієте? Забираю листок, там 35 грам вона мені должна. Кажу, що, тепер будете мені з каси доставати? Понімаєте? Ну, то есть отакий маразм відбувається. У мене тут такого немає. Немає в мене тут такого. Чого немає? Тому що я розумію, я пасічник в першу чергу, я дипломований пасічник, я пасічник, який має охрененний досвід. Тільки я його за 10 років здобув, а хтось його все життя не може здобути. Це дві великі принципові різниці. І це потрібно розуміти. Якщо ви бджолами займаєтеся раз в місяць, то я бджолами займаюся кожен божий день, по 28 годин, блін, в добі. Розумієте? До мене вночі, посеред ночі можуть замовлення прийти, я людям відповідаю. До мене можуть в 11 годин ночі позвонити і сказати, слухайте, я хочу з вами поговорити. В час ночі можуть позвонити і сказати, я хочу з вами поговорити. Я відповідаю людям. Якщо я не сплю, звісно, бо я можу спати в цей час. Понімаєте? Тобто, отак воно, ну, так воно відбувається в всіх магазинах. Ну, сюди люди як приходять, мене дуже, блін, був один випадок, збісив, чоловік там почав бджолами займатися, не шарить. Я зважив, кажу, 5 кілограм воску. Кажу, на 5 кілограм воску там мінус 20%, кажу, там, скільки там виходить, 4 з лишнім там кілограми чи скільки там треба посчитати. Я йому це, він каже, а як так? А я ж 5 кілограм вам воску здаю. Ну, кажу, логічно, мінус 20%, кажу. Ні, ви маєте один до одного дати.
А що йому ще, бляха-муха? Ну, буде тоді доплачувати. Ну, я йому пояснив, як система працює, він каже, а, ну Семен Семенович, ну да. Кажу, я ж тут не благодійністю займаюся. Розумієте? Тобто, ну, по-різному буває, але до мене люди сюди приходять в магазин, да? Ті, хто приходили, знають. Приходять, хочуть вощину. Я їм тако ложу 4 листочка. Коли 3, коли 4, в мене ж, ну зараз вже є 4, було раніше 3. Ложу 4 листочка. Кажу, який листочок вибираєте, яку вощинку хочете? Саме головне, що ця вощина попала в магазин в один і той самий тиждень. Да? Тобто, оце, ось це, ось це і ось це в один і той самий тиждень. Тобто вони всі термін придатності мають однаковий. Для того, щоб не було там нарікань, що та довше лежить, та менше лежить, всі вони тут лежать однаково у мене. Розумієте? І кажу, яку ви вибрали? І вони всі сюди. Кажу, чого? Та вона щось пахне, каже, хорошо, та в неї щось колір хороший, та щось вона, каже, на ощупь класна, та щось вона взагалі нічого така, понімаєте? Кажу, а чого ви це не хочете? Чого ви, кажу, цю не хочете, цю не хочете? Та щось вона якась непонятна, щось вона якась странна. Розумієте? Кажу, окей, кажу, а знаєте, скільки ця стоїть? Каже, скільки? Кажу, 400 гривень кілограм. Каже, ні, ну дорого, звісно, дорого. Каже, ну ні, ну вже видно, да, в порівнянні. Зразу ж видно, що якісно. Зразу видно в порівнянні, що якісно. Кажу, а ця стоїть скільки, знаєте? Він каже, скільки? Кажу, та 800, і ця 800, і ця 800 гривень кілограм. А чого так? Каже, вона ж гірша. Кажу, о, так ви самі сказали, що вона гірша. Значить, ви за цю 400 можете віддати, а за цю 800 ви точно віддавати не будете. Через то ви її в мене не купите. Тому що в мене це по одному цьому листочку є. Є такі виробники, кілька до мене дзвонило, блін, пургу таку несуть, що на голову не налазить. Вони половини отих аналізів, які існують вообще в воску, не знають. Не знають. Розумієте? Коли я їм ставлю питання. А я вам скажу, що на початку, коли я відкривав магазин, я до виробників дзвонив провідник, я ще Юрія Сергійовича не знав. Він же ж ніде в інтернеті толком не публікувався, на нього вийти було нелегко. Розумієте? Я дзвоню до тих топ-виробників, коли я їм кажу, що мені треба партія невеличка поки що, там 10 пачок, там 15 пачок. То вони мене всі відшивали і нафіг слали. Але потім всі, в мене є в цьому самому зошиті записано. Всі ці люди до мене потім знову дзвонили і кажуть, слухайте, ну давайте ви будете нас рекламувати, ми вам за це будемо платити. Баламбаса, кажу вам в зуби, бляха-муха. Ну я, звісно, так не кажу, я з ними гарно говорю. Але просто, що я відмовляю. Я просто відмовляю. Ви ж не думайте, що я тут такий, блін, хлопчик і... А то ви всі дивитесь, що молодий, молодий, блін.
Понімаєте, є такі люди, що дзвонять, кажуть, да в нас там сама лучша вощина, да ми там це, да в нас там аналізи, блін. Віддав я на аналіз, яке говно. Розумієте? Думаю, ну може там з виду, може я щось не знаю, я ж теж завжди перестрахую. Віддав на аналіз, яке говно. Ні кислотне число, ні число омилення. Понімаєте? Ні температурні режими не витримує, ні густини немає. Понімаєте? Це ж всі речі, які відповідають. Блін. Ви ж виробники, ви ж за це повинні відповідати. Я повинен любий листок подивитися, номер вальців побачити, позвонити до вас, і ви мені повинні сказати, коли на таких вальцях за таким-то номером робилася вощина. Розумієте? І ви не повинні там казати, ти там нічого не понімаєш, та ти там цей, ти там не наглій. Ви ж всі в Європу хочете. Ви ж всі хочете в Європу. Там до виробника дзвониш, каже, що там зальот, каже, що там якась херня, він виправляється просто. Я вже приводив відео приклад, що на UPG чи на ОККО, блін, забув на якій заправці. Біда сталася, люди про це сказали. Так вони не сказали, що це ви довбойоби. Вони сказали, а, помилка з нашої сторони, ми вам компенсуємо. І це треба розуміти. А не, блін, всі такі круті, блін, всі такі крутелики. Ви бджільництво українське хочете вгробити, чи ви хочете його дійсно розвивати? Чи ви не розумієте, що якщо ви завтра його вгробите, вам прийдеться шукати роботу, і вашу вощину ніхто купляти не буде? Просто не буде кому, фізично не буде кому. Фізично не буде кому, ви розумієте? Якщо ви думаєте, що люди, оці всі, що займаються бджолами до сьогоднішнього дня, постійно будуть на ентузіазмі, вони не будуть постійно на ентузіазмі. На сьогоднішній день, з того моменту, коли я почав займатися бджолами, і до сьогоднішнього дня, ніхто, крім мене, не продовжив з тих, з якими я там починав десь там аж десь далеко, 10 років назад. Ніхто не продовжив. Каже, та це херня, мені гроші треба заробляти. Розумієте? Буде там один-два вулика. Але скільки на один-два вулика треба листків вощини на сезон? 20 листочків вощини, все. І де ваш бізнес буде? Це потрібно розуміти. Треба бути відповідальними, треба братися за голову. Панове, треба братися за голову. Не сидіти вищитувати пропорцію, скільки туди всякої херні домішати. І коли знали про стирин, церозин, давай туди, про соєвий віск. Домішуєте ж, да? Знаю, що домішуєте. Тому що його тяжче там побачити. А петролатум? Виробники добре знають, що це таке. Хрінь його відлічиш той петролатум, блін. Коли положити кусок воску, кусок петролатуму, тільки людина, яка дійсно розуміється на цих всіх компонентах, може це відрізнити. Ти так, ну, все один в один. Колір, структура, все, все, блін. Зернистість, все один в один. Єдине, чим можна побачити, це або аналізом, Або відсутністю запаху. Ну людина, яка не шарить, вона вам не скаже. Понімаєте? Даже людина, яка мені прислала фотографію, чи хороший віск, і я подивився, ну, да, на фоті віск хороший, воно приїжджає, воно, блін, пахне, бляха-муха, нафтою, розумієте? Це не так все просто. І совість треба мати таке робити. Совість треба мати таке робити. Скільки ви мільйонів, мільярдів бджіл вже вгробили через це. Бджіл, які ще навіть не народились. Тому що основний компонент на вашій пасіці – це віск. Основний. І якщо ота бджола буде в поганому восковому середовищі, чи та личинка, то вона навіть не народиться. А потім в пасічників гнильці, аскосферози, сракоферози. Понімаєте? А потім пасічники пробіотики давай. Тому що бджоли слабенькі, а потім давай ще якусь херню добавити, а потім ще якусь херню добавити, а потім ще якусь херню добавити, тому що ми не знаємо, що робити. А треба тільки поміняти ось це от, вощина, щоб була. Вощина, щоб була. І до пасічників теж в мене є питання, тому що коли вам даєш хороший продукт, я вже думаю, вся Україна знає про цю вощину Кулакова з мого каналу. Тому що в мене охвати на каналі охрененно великі. У мене за оцей попередній місяць, який вже закінчується липень, 850 тисяч переглядів на каналі. Підписників тільки щось мало, щось вам всім впадло підписатися. Понімаєте? І знають. Знають люди про цю вощину. Ну тільки кусається ціна. Не може та ціна, так в мене умови для обміну вигідніші, ніж всіх. Ну я не знаю, є такі, що там може ще в когось вигідніші. У мене умови для обміну максимально вигідні, 20% тільки списую і все. Тільки не присилайте мені говна всякого. Не присилайте говна, хочете вощину, не присилайте говна. Ну поки що в мене було тільки два повернення. За все оцей час мого приймання в мене тільки було два повернення. Два повернення тільки було. Коли вже просто нереально було прийняти, бо то просто не віск був. Просто не віск був. Розумієте? І вам кажеш, да, а тут, в мене знаєте, ще який випадок був? Дзвонить до мене жіночка, каже, мені треба, каже, 30 кг вощини. Та не питання. У мене завжди ящички є наготові, вощини тоді нормально в магазині було. Я раз-раз її закинув, запакував. 30 кг, блін. 30 кілограм. Це 6 пачок вощини. Думаю, ну нормально, все, 6 пачечок вощини, як раз, все, закинув. 6 пачок вощини коштує 12 тисяч гривень у нас. І я приїхав на почту, А я буквально там зреагував, ну, блін, я не знаю, там півчаса готовність. Ну, все є, все під рукою, почта під ногою, блін, як то кажуть. Бігом раз приїхав. Кажу, все, через півчаса дзвоню, кажу, дивіться, куди вам відправляти? Вона сказала адресу. Кажу, окей, я вам відправляю, надсилаю реквізити на оплату, тому що у нас все офіційно, кажу, 12 тисяч чекаю на цей. Вона така, пождіть, я з чоловіком пораджусь. І перезванює через хвилин 5. Каже, ну знаєте, вас дорого, ми там взяли іншого виробника, там по 320 гривень за кілограм. Ми тої вощинки візьмемо. Розумієте? Що роблю я? Я кажу, слухайте, давайте я вам цих 30 кілограм відправлю, якщо вона погана, кажу, ви не заплатите. Ну якщо вона хороша, кажу, ви заплатите. Вона до останнього відморозилася, щоб взяти ту вощину. Кажу, окей. Ну дуже обідно було, дуже обідно. Вона мені сказала, якого виробника вона взяла, я просто розумів, що вона взяла просто сплошний, блін, парафін. Це в лучшому случаї. Розумієте? Бо не може такого бути, коли воск закупляється по 250 і продається по 320. Не може такого бути. Не може. Ну, на сьогоднішній день в Україні воск почали приймати там виробники по 200 гривень, бачу, по 180 гривень. Я до сьогоднішнього дня по 250 продаю. Верніше, приймаю. І продавати буду так, як і продавав, по 400. Но ви отримаєте якість. І коли ви приходите в інші магазини, і вам там розказують, що то вощина Кулакова, бо вже й такі почали появлятися, то ви 30 разів перевірте, чи то вощина Кулакова. Саме лучше, що ви можете зробити, це ось догод. Якщо там є така наклеєчка, якщо є така наклейка, воно більш за все. Якщо є навіть наклейка, ви можете, бо наклейки ж теж можуть достати, роздрукувати, передзвонити за номером, взяти оту вощинку, яка у вас є, подивитися номер вальців і сказати: добрий день, я тут хочу вашу вощину взяти, отакий-то номер вальців. Це ваш номер вальців? І коли вам скажуть, що да, це наш номер вальців, от тоді тільки можете брати і вірити, що то вощина Кулакова. Тому що, крім мене, в Україні її більше ніхто не поширює. Є, може, ще в якихось магазинах, в Житомирі, в самого ж Юрія Сергійовича в магазині є така сама ціна, все те саме. У нас одинаково з ним. І все, в Ютубі, крім мене, її більш ніхто не поширює цю вощину. Більш ніхто. Достовірно цю вощину можна взяти тільки в мене. Більше ні в кого. Зараз я вам скажу номер вальців, щоб ви знали.
Є номер вальців. Складно його тут знайти. Кажу, матовим вже таким покрилася покриттям, нальотом білим. Хто з воском працював, той добре знає, що це таке. Коротше, 1861, якщо я правильно роздивився. Є ще одне відео на каналі, яке я теж про вощинку знімав, порівнював, пояснював, там заставка теж з різної вощинки стоїть. Чи з вощинки одної, там 1861. Цих ребят не знаю. Ну я ж не кажу вам, хто ці ребята. Коротше, отака ситуація, панове. Отака ситуація. Через то, якщо ви хочете якісну вощину, треба не жлобитися. Якщо ви не знаєте різниці між якісною і неякісною вощиною, кажу вам зразу, неякісна вощина. Товщина листка буде більше міліметра. Якісна вощина, товщина листочка міліметр. Це в ДСТУ записано. Маса листка повинна бути 74, 75, 76 грам. Не 85, не 100 грам, не кілограм, блін. Так як деякі умніки мені в коментарях писали. То хибні розрахунки, розумієте? Не нерентабельні ті розрахунки, коли маса всього стільника 140-150 грам. Вже при відтягнутій вощині. Таких, блін, 100 з лишнім грам давати ще, це ви самі собі виход в воску врізаєте. Ну це треба понімати просто, це ж економіку треба вміти рахувати. Третє, вощина повинна бути жовтого кольору. Жовтий колір. Може бути, от навіть оця покрита нальотом, все одно видно добре, що жовтий. Вона не повинна світитися насквозь, як неон якийсь непонятний. Бачите, цей глянцево світиться, а ця мутно, мутно так відображається. Бачите, попри те, що ця тоньша, оця, блін, грубша, це 85 грам важить листок. Розумієте? На 1 кілограм повинно приходитись не менше як 13 листочків. 13 листочків на кілограм повинно приходитися. Не 11, не 10, навіть не 12. 13 листків повинно приходитись на кілограм. Наступний момент, вона має пахнути воском. Без інших різких запахів. Бо коли нюхаєш пачку, воно ніби віск. Ну принюхайтесь, пачку таку вощинку розніміть такого пачку. Слої вощини розніміть. Якщо є якогось мила непонятно, якогось дерьма непонятно, не чистий медовий запах, який є в воскові, а з якимось дерьмом ще непонятним, значить то вже неякість. Або там є певний відсоток примісів, 15%, 20%. Бо коли ще на вальці хазяйственне мило пускають для того, чи там якусь фейрі на вальці пускають, є такі умніки, блін. Це неправильно прокатувати вощину вальцями, які обробляються хімічними засобами для миття посуди. Це неправильно. Це повинна бути звичайна вода. Можливо, там ще є якісь секретики, але точно не хімічні засоби різні.
Які ще такі органолептичні показники мають бути? Вощина не повинна при нагріванні ламатися. Точніше, при нагріванні вона не повинна швидко тонути, топитися. Температура плавлення воску 60-65 градусів. Вона повинна скручуватись, розкручуватися. Назад приймати форму. Пластичність називається. Така вощина скручується набагато важче. Ну, зараз у нас тепло, вона буде скручуватися. Але бачите, як вона? Назад хоче, вона стремиться назад дітися. Воск так не, в воску немає цієї пружинності. Пластичність є, така як пластиліна, але пружинності нема, бачите? Ця пружинна. Так не має бути. Тут та сама ситуація, дивіться. Бачите, воно саме розмотується. Так не має бути. Бачите? Дивіться, ця вощинка назад прийняла форму. Навіть якщо я цю зараз буду розрівнювати, вона назад форму, бачите, вона назад спружинюється. Ця ще раз змотую, дивіться. Я вже тоді стільки раз змотав, розмотав. Дивіться. Вона назад форму не відновлює, розумієте? Бачите? Назад не розкручується. Є ще момент, коли отако зігнути, відігнути 12 раз, отако, 10, 12, ну коротше, не менше 7 разів має бути. Вощина не повинна вломитися. Значить, це віск. Цю так не погойдаєте, вона вломиться. Це примітивні способи, але за цими способами можна більш-менш щось толкове визначити. Ну і коли вощина полежала, вона повинна такою білою не глянцевою, матовою такою плівочкою покритися. Ось тут у нас таке є. Бачите, біла така матова плівочка. Мат. Розумієте? Так воно має бути. Вона не повинна світитись, вона не повинна воняти, не повинно бути якихось сторонніх запахів. Чисто медовий запах, такий як ви отримуєте, коли ви топите забрусний віск, коли ви віск на пасіці топите. Якщо у вас, звісно ж, нормальна вощина. Панове, дуже емоційно я до цього всього ставлюсь, тому що мене вибішують коментарі по типу, що ви продаєте, те ми вам приносимо. Продавайте нормально, будемо приносити нормально. Що ви купляєте, ведучись на гроші? І різниця там може бути часом в 50 гривень, і ви все одно ведетесь на ті гроші. То те ви потім на свою пасіку несете. Відповідальність ще й на пасічниках лежить. І ще як мінімум відповідальність по тому лежить, що пасічники не знаються в цьому. Значить, беремо книжечки Віктора Петровича Поліщука, І вчимо розділ про віск. Там дуже багато є цікавого. І повинні ви це знати. Вибачте за емоційне відео, але по-другому не можу. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Давайте разом збережемо бджіл, а не вгробимо їх. І завдяки цьому врятуємо світ, а не оставимо світ без бджіл.